Янчки у штрафний майданчик. Тут спокійно треба розібратися із Арангою.
А от побачили ми, що в Яншки все ж таки брова заліплена. Надали йому допомогу. Аранга, навіщо? Не можна ж таке робити! Боже мій, невже автогол від Хачеріді? Абсолютно бездоганно грав наш центральний захисник, а зараз, зараз, зараз не в ті ворота він поцілив. Мати високу командну швидкість. Не завжди це виходить у «Динамо». Рінг, навіщо ж кутового вибивати м'яч треба? Ну що ж це таке? Аранго забиває головою. Коли це було? Він лівою ногою часто забиває, але щоб головою забив. два нуль, яких зовсім не вистачає Борусі, попри розпомиляється. Ось так непогано! Браун ідеє, немає офсайду! Ідеє, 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 два один! Браун ідеє, рятівник «Динамо»! два один! Лише два один на користь Борусі!
Фух! О, ви, друзі! Ви просто не бачите, що наразі відбувається на ен ес ка Олімпійському. два один! Браун новій команді Тайво влучає у єдиного гравця, що стояв у стінці. Yes! Лунає фінальний свисток, друзі! Ми у груповій стадії Ліги Чемпіонів.
Юрій Сьомін. Неймовірна радість після поразки, але поразка, яка дає «Динамо» вийти далі.